Урочище Левурда. От. Пень без, без клейма. Свіжо зрубаний. Отже, зараз ми йдемо по сліду автомобілів. Тут є кілька доріг. Це видно, по полю їздили. І впереді ми чуємо звук, як працюють механізми. Нас повідомили, що тут зараз відбувається незаконна рубка і відбувається погрузка незаконно заготовленої деревини. Вивозиться ця деревина в тому напрямку, звідки ми йдемо, тобто в напрямку села Стрільбичі біля Старого Самбора Львівської області. Отже, ми зараз йдемо в цьому напрямку на шум механізмів. Пеньок критий, от геть свіжий. Ялиця.
Ми чуємо роботу бензопили.
Ось ще один пень недалеко від цього місця, де відбувається погрузка. Свіжий зріз. Клейма немає. Тянуть колоду. Трактор тягне колоду до автомобіля.